Не віриться, що це я писав, ну, але тепер пригадую, вроді би я не міг він. Так, е- діаспора із е- замку, прошу. Галина Євгенівна, е- Людмила Сергіївну, Людмила, Галину Євгенівну. Так, це представники улюбленого нашого музею, Музей історії релігії. От. Я, на жаль, за ці десять років трошки від тої родини відійшов, але студенти мої регулярно, регулярно відвідують разом зі мною.
Я, напевно, почну. Михайло Петрович, я маю вам за що дякувати. Ну і в першу чергу, напевно, за те, що ви були моїм вчителем, одним із вчителів фізики. Чому одним із вчителів? Тому що в мене були інші вчителі фізики, але ми дуже чекали, коли буде заміну проводити Михайло Петрович. Я його пам'ятаю струнким, підтягнутим, темно таким волоссям і сірооким, таким глибоким, молодим чоловіком. Ми, школярки, старшокласниці, за нього, на нього заглядали. Але, ви знаєте, він ще такий вчитель, що він показав, що фізика – це є цікаво. І цікаво було його слухати і пізнавати ту фізику. Дальше ми вас пам'ятаємо в офіцерській формі. Ми заглядали з вікна, то такий, ви собі можете собі далі уявити, який то красень чоловік. Я далі наші шляхи вже пересіклися, коли я працювала в музеї. Ви до нас частенько приходили, колись частенько. І ви такий поціновувач, пошановувач були і є мистецтва. Ви в нас часто співали, і я так чекала, думаю, от появилася гітара, думаю, візьме Михайло Петрович гітару в руки і заспіває. Ваші пісні такі, з таким глибоким змістом і з такою душевністю, вони, ви знаєте, дійсно, ваша творчість має поціновування як і в жіноч, в жін-, у жінок, так і у чоловіків. Коли тут дівчата заспівали, Таня і Галина, знаєте, це такі спогади пішли, коли вони в нас також співали отих два птахи.
То, то на біс було, по декілька разів вони співали. І я тепер, коли чую цю пісню у виконанні інших авторів, я не сп-, інших акторів, виконавців, я не сп-, не с-, не сприймаю цієї пісні, тільки у їхньому виконанні. І зараз це направду, це був бальзам для душі. І цей дует запав в душу багатьом відвідувачам нашого музею. Е, Михайло Петрович, ми були з вами у тих витоків Бужан, культурну програму вели, е, куль-, е, ви з-, з-, провадили зйомки в музеї, я приходила, е, в студію, і це було надзвичайно цікаво. І знаєте, мені так запало в душу, так і з-, з-, згадую оцей двохтисячний рік, міленіум, які в нас були мрії, ой, які в нас були сподівання, нам здавалося, що цей двохтисячний рік він так перегорне одну сторінку і буде інший лист.
Десятигодинний марафон, прям, прямий ефір в Бужанах. Це
Це а прямий ефір якраз.
прямий ефір, десять годин, без перерви. А люди міняються, люди міняються, починаючи від самого Олійника.
І люди міняються. І, і так, так, і там і чай, і кава, і, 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 і додому, <laughs> то тут на арену, а тут ми йдемо на зйомки.
Там ця кава, а тут на арену.
І я, ми так багато говорили дійсно про ті наші мрії. І Михайло Петрович каже, яку я вам пісню подарую, яку ви хочете пісню. А я кажу, знаєте, що... А, і починає, весна, жінки, квіти. Я кажу, ні, а я люблю осінь, я люблю дощ. Та нащо вам дощ, я вам знову про весну. Думаю, чого він мене вчепився за ту весну, за ту квіти. А тепер я розумію, ви народилися весною, коли пробуджується природа, ви, у вас така ніжна, лірична така натура. Ч-, через то у вас, у чоловіка, саме отака натура. Ну і Михайло Петрович, е, моя, скажімо, я, я сказала, що я маю вам за що дякувати. Е, знову так вийшло, що ви вже стали вчителем мого сина, який тут навчався у вашій, м, е, ку-, м, гірничому те-, коледжі, так, я так ще технікум, технікум, коледжі, і я вам вдячна за, скажімо, за ті знання і, з другої сторони, за ту витримку, яку ви маєте до тих студентів-хлопців, бо то є, направду, дуже складно.
Коледжі.
І, Михайло Петрович, були я вас тут на п'ятдесят років, на шістдесят, дай Бог на сімдесят, на вісімдесят, дев'яносто, сто. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам оптимізму, того бажання творити, працювати. Ну і зараз ще скаже Людмила Сергіївна, але це від нашого цілого колективу музейного, це є тиснення на шкірі, наш музейний палац.
Дякую. Дякую.
Щоб ви пам'ятали про наш палац і приходили, і у нас співали.
Дякую. І що комсорг скаже?
А я познайомилася з Михайлом Петровичем тоді в часи, та, власне, і вони залишились такі, коли вчителі до один до одного говорили ім'я по батькові, Людмила Сергіївна, Михайло Петрович, хоч ми були молоді, завзяті, і нам здавалось, все можна перевернути, і ті гори повернути назад, і річки повернути в інший бік, як нам було треба. Але я хотіла б нагадати і Михайлу Петровичу, і всім нам, що був момент, був час, коли Михайло Петрович виступив як бард. То були інші часи. І бард – це було мужність. Бард – це був той, хто пробуджував суспільство. Бард – це був той, хто співав про те, що не можна було сказати вголос. Бард – це був той, хто закликав до боротьби, до дії, до потужної дії. І я вітаю сьогодні мужню людину, справжнього чоловіка, настоящого полковника Михайла Петровича.
Дякую, дякую. Дякую, дякую. Дякую. Якщо з залу ще хтось хоче вийти сказати кілька слів,